Зараз глянемо тракторця і будемо стартувати.
Воно так швидко, правда, Коля?
Так, всім доброго ранку. Ну що ж, сам поснідав. Зараз тракторця трохи ще накормимо. Будемо поїдемо, накосимо ще сіна. Вже погода настроїлась більш-менш. Передають погоду на, на днів три-чотири. Трохи цей такий, такий бак неудобний, неудобно заливати його. Бо там отік ту кукурузу, що посіяли на, на силос, так сказати, те, що ми планували. То там на її надії не дуже великі. Вона дуже рідко посходила, то я вже нічим не обробляв, ні зілля, нічого, там зілля підросла і кукуруза, то ну, якось використаємо. Можливо, потім скосимо чи побачимо, що там воно виросте, того що ну, того не стоїло, що там де-не-де по одній торчить, і щоб його впорядковувати. То сінце не зашкодить. Того року була у нас страховка, можна було поїхати набрати на вишки. Ну а цього року вже страховка не діє вже. Якось бачив раз в Сарнах ліки такі широкі. Все думав, думав купити і не, і не купив. У вас добрі очі, бачите, навіть мало розлив. Часом все обляскає. Ножики понаточував вже на косарку, на запас взяв. Зараз глянемо тракторця і будемо стартувати. Тут є солярочка, звісно, я так... Мені так подобається, що було б більше половини бака завжди. Бо колись Т двадцять п'ять, коли був, а там же ж заборник іде зверху, ну, щоб донизу не дотягувати. То як воздуху фатить уже, чи та трубка була тріснувша на заборник, то там якось так із того і привик. Так стараюся його додержувати. Глянемо. Вже показує більш-менш до повного. Ось так. Зараз маслоце провіримо. Тут у мене є така спеціальна шкарпетка, щоб провірати.
Ну так, під верхній уровень. Завжди тримаю так, заливаю зразу, а він поки що не бере ще нічого, то воно так і остається. Ну і за цим, за цією дихалкою теж наблюдаю. Так стараюсь. Дивлюсь, там, хоча пише там, була етикетка, що через двадцять чотири години у полі його треба чистити. Ну, промивати. Я так не роблю, але ну, дивлюсь по роботі, коли така пильна, то тоді вже поміняю, коли збирається, того що коли через двадцять чотири години його міняти, то потім більш шкоди наробиш, що ця резинка десь чи не пристане, подихає пилючкою, то, то більше нічого не треба буде. Ну все, заносимо, будемо їхати. Ну, вже добралися на поле. Леся трошки пізніше приїхала, я вже кошу. Отаке сінце тут у нас. Ну, це трохи, там є батьків паї, а трохи люди отдали. Отаке. Вже, як, як у нас кажуть, майже на пні висохло. Вже воно трошки перестояло. Тут воно природнє йде. Тут, мабуть, мабуть, ще ніколи не горано. Туди ще трошки той горінь починається. Отаке воно. Ну, а то вже Варшавка тут близько. Це ми доїхали вже за Кричильськ. Позбираємо скрізь потрошку сіна. Кошу зараз вже на п'ятсот сорок на першій передачі. Бо на другій, так і як я раніше казав, що між першою і другою трохи велика різниця виходить по швидкості. Бо на п'ятсот сорок треба обертів давати нормально, але коли трактор, то не важко, то що косарка невеличка. Але просто таке ганяєш по полі, як, як не сповна розуму, коли на другій передачі. І це так само і в горонці, якби першої маловато, а другої багатовато, і в дисковці на другій. Ну, на другій дисковці ще більш-менш. Диски вони люблять швидкість. Я заглушу. Температура шістдесят приблизно держиться. Ну, хто знає, термостат, коли він включається, але побачив, що робить, бо от, наприклад, приїхав сюди, почав косити, то ще був один патрубок холодний, а зараз обидва вже гарячуваті. Ну, якби вже пішло по, по великому колу чи по великій рубашці. Так, трошки назбираємо сінця нашим бичечкам. Ну, будемо продовжувати. Трошки. Зараз треба косити, поки нема роси. Це не, не косою. Коси коса, коли роса.
Всім привіт! Вже я теж тут. Коля приїхав раніше, вже скільки і скосив, поки я приїхала. Ну, ми так і планували, що я пізніше приїду, поки Коля все тут поміряє, да трошки скосить. І вже така погода гарна, сонечко передають, дощів поки що на завтра не планують прогнози. А то в нас все виходило, що як не скосим, так і сіно, або наперед сіно, або ж намочить сіно. То ми вже такими сироватими його тюкували. Отака в нас почалася робота з понеділка. Тут покосимо, ще в нас є і біля нашої хати недалеко, теж там треба покосити. Але вже погоду передають, то ми вже так запланували де більше, бо там у нас небагато, п'ять сотей. То можна таким, і, і навіть якщо й дощ, то скільки там з п'яти сотей, зразу в сторону, де будуть бичкам давати будемо, мабуть, їсти. Ще два бузьки прийшло, ходять тут. Ну що ж, Коля буде косить, а я вже поїду до хати. Трохи, трохи далеко їхати через цілий, цілий Кричильськ. І там така дорога не дуже. Вже я пройшлася по грядочках, кабачки підросли, дощ пішов, то вже й гарні нав'язалися, буду їхати до хати, то вже вирву пару штук. Зараз покажу капусту. Коля покропив в суботу від гусениці, така поїдені листочки. Помідори також покропив, бо у Сарнах купляв на малину, то купив і на помідори, там порадили чарівник. То в нас пачечка на два рази, то там пишеться через чотирнадцять днів, то вже раз покропив, де будемо вже наблюдати. Коли вже буде чотирнадцять днів, також покропимо. А ще написали в коментарях, то може в Сарнах будемо теж купимо. Вже ж люди знають, провірений. Якби в нас були по магазинах, то ми купили б. А в Сарни так на цих днях то не їздили. Ну що ж, починаємо вже. Коля буде
Забивать колочки.
<laughs> Забивати колочки. А я зараз вже приступаю до помідорів. Отакі заготовив з хлопцями. І вже сказав, там вже більш нема. <laughs> То будемо дивитися, скільки нам хватить. Тут є корчі, але тут не, такі тонкі, на помідори не підійдуть, то це ми з собою привезли. Овес ще більше виляг. Тоді, коли ми були, то не було стільки. Було просто місцями тако потрошку. А оце вже така частина. Ну, зараз я вам покажу, як я пасинкую помідори. Оставляю я два рала таких стебла, ну, буває три. Вже трошки оце із запізненням. Бажано було б трошки раніше. Відщіпую отакими ножничками. Оставляю отакі пеньочки. Знизу листя, оце, що вже на землі лежить. І оцей листочок також вже він опущений донизу. І оставляю отаких три. Хоча й два фатить. Отак, щоб краще було підв'язати. І отак підв'яжемо. Зараз Коля приб'є колочки сюди. Отак прив'яжемо, як з тої сторони вже нас трошки є почищено. Зараз ми вже вдвох, нас двоє ножничок. Воно так швидко, правда, Коля? То спочатку ще, ну, як думаєш, якого то зрізати. Мені то більше подобається, коли один такий стовбур, але в цьому році я так вирішила трошки поекспериментувати. Ну, буває, ну, в тому році бувало, що я й два оставляла, але це ж такі вони грубі, гарні. Якщо коренева система в їх така гарно розвинена, то я думаю, може і три пагони вистачить сили, щоб і розвинути, і гарно нав'язати помідори. Бо такі грубенькі, в цьому році в мене самі такі вони більш грубші.
Бачиш? Поділила сітка рецептом посадки.
Ну, Ну, побачимо, які вони в нас будуть. Покропили отак. В тому році я оставляла отак, коли два, коли один. А це такі грубенькі, що буває, що й три, коли грубші. А як в перукарні зачіску тут робимо, да? <laughs> Отакі два тут грубеньких оставила. Як почистила, і сонечко буде попадати, і гарно підв'яжеться. Будемо дивитися по погоді, будемо старатися кропити їх гарно, щоб все в пору.
Якось раніше не так кропили, мені здається, з цього року.
Ну,
Ну, цього року, а зараз що не покропиш?
да, тими роками не кропили ми так уже крепко, часто, так, як біля хати у мене були помідори. Я їх кропила сироваткою. Сироватка, вона їм не шкодить. Коли є, тоді все їх кропила тако щоткою. У сироватку додавала пару капель йоду, такими народними. А оце вже в тому році, як почалася фітофтора після дощу, от тоді вже я побачила, що треба кропити точно. Бо дуже шкода, такі помідори були, ну, взагалі так гарно нав'язалися, але пару відер вибрала, які встигла. Коля вже прибиває стовпчики, а я зараз буду підв'язувати. І отак попідв'язуємо зараз. Ще в нас є і сапочка в нас тут. У нас тут є всі інструменти, і сокира, і ножнички, і сапка, і шнурки, і стовпчики, все. Ну, отакий вже вигляд мають наші помідори попасинковані. Більшу половину підв'язали, а ще не хватило шнурків з тої сторони. Ну, зараз поїдемо до хати, попораємося ще, ближче до вечора приїдемо, підв'яжемо остальні. Отакі вони попасинковані, то вже й гарніші, і сонечко буде попадати їм. А то така вже пуща була, що вже взагалі. А я ще зараз кабачків нарву. Отакі молоденькі само і солодкі. Зараз ще цибулі нарву, укропчику, петрушки. Отакі сорта я сажаю кущові. Дуже смачні і кабачкова ікра із отаких світлих. Ну, коли які є, які є наростуть, то з таких і закриваю. Якщо такі, то на кабачкову ікру я їх облуплюю, бо така темна шкірка, то не, не дуже гарно. А такі молоденькі, то не луплю. Ну все, будемо їхати додому. А зараз ще ви побачите вчорашній уривочок з нашого вихідного дня. Неділька свята вчора була.
Сьогодні в нас неділька, сьогодні наш тато нам шашличка жарить, вже дітки замовили. Кирилко то вже казав, вже не пам'ятає, як, який він на смак. А Ярославчик каже, теж вже хоче. Вже в нас сонечко заходить, вже після обіда. Вже отак огонь згорів. Вже шашлик замаринувався, Коля готує. Дуже...
Коля сьогодні на, на кухні.
Коля сьогодні на кухні готує його, щоб піджарити. Тиждень попрацювали, а сьогодні вже неділька, вже ми відпочили. <laughs> Завтра понеділок знов робочий. Будемо вже помідори підв'язувати, ще на сіно не кошене. Вже погоду передають. То будемо знов косить, гребти. Ну, сьогодні вже на кухні я вихідна, сьогодні в нас тато по кухні. Замаринував вже шашлика на вечеру, да.
Тато на вечеру.
Хлопці ждали, ждали, де поїхали вже з дітьми велосипедами. Кажуть, поки пожараться, то ми ще й наїздимося, і нагуляємося.
Такі штукенці в мене.
Зараз будуть такі аромати, як поч-, як почне пахніть. Щось кушечки нема.
Там я оставив.
Коля <laughs> оставив кусочка, щось не йде вона. Води в хліві.
Якась така трохи невесела, може захворіла, що.
Ну, щось наша мурка така ходить. Обично вона тут покрутиться коло нас, як ми виходимо. Зараз я покажу, які там вже вони. Вже так гарно пахнуть.
Цибулькою. Зараз я контролюю. Коля пішов в хату. Сьогодні собі ще квасу прикупив в холодильнику. Охолоджується якраз пішов. А я вже тут понаблюдаю, щоб не загорівся огонь. Часом буває, щоб не горіло. Так. Отак. Думаю, що все правильно. Коля вчора трохи двора покосив.
Косою.
<laughs> Косою місцями, де, де було більше, там покосив. <laughs> Свиням кинули поросяткам, то вони перебирали, ще й сьогодні перебирають. Щось так мені відео подивилася, кинуло в очі. Там покосив,
Вже й розучився як косить.
ну, косою. Того разу у батьків брав. Як та штука, Коля, називається?
Бензокоса.
Ну, ту, ту штуку, що косить. Шашлички вже жарилися.
Оцей хліб <laughs> самий такий соковитий, що Коля знімає. І пахучий шашликом. Ну, вже будемо йти вечерять. Отакий у нас сьогодні в неділю відпочинок вийшов. Отаке в нас вийшло відео. Дякуємо всім за перегляд. Кому подобається наше відео, ставте лайки. Не забувайте підписуватися на канал. Всім пока!